У Херсоні збунтувалися городяни і перекрили цілу вулицю. До відчаю довели мешканців місцевого гуртожитку. 40 сімей другий місяць без світла і тепла. Чого добилися люди своїм протестом, покаже Анжела Слободян.
Доведені до відчаю люди перекрили дорогу і вимагають приїзду мера, а також негайного підключення світла і тепла в їх домівки. Пікет дороги у час пік водіїв дратує.
Уезжай! Нет, люди без света сидят!
Так а люди при чем? Иди к Белому дому. Там.
Мер до пікетувальників не приїхав, надіслав своїх заступників. Чиновники заявляють, якраз знайшли гроші для гуртожитка, мешканці якого вже 2 місяці без світла та опалення.
Сколько это технически? Вы не говорите ничего точно.
Назвать конкретно сроки я не могу.
Вот так вот мы и живем.
Наталя в непроглядній пітьмі ледь орієнтується в своєму житлі. 10-річний син виконує домашні завдання, поки горить свічка, а спати сім'я лягає в теплому одязі.
Очень холодно, 10 градусов. Укрываемся, 4 одеяла синтепоновых. Три одеяла, покрывало, потому что нереально.
Гуртожиток від благ цивілізації відключили співробітники Укргазбуду, якому раніше належав будинок. Передали на баланс міській раді, але без електропідстанції і котельні. В мерії пропонують альтернативний варіант.
Мы вам уже даже деньги нашли. Поставить вам генератор. Вы сказали, что вам его можно поставить на 3-4 часа в день. Не на круглые сутки, на 3-4 часа в день, на вечер. Пожалуйста, определитесь, вам его.
А как вы думаете, хватит 3-4 часа в день?
Я думаю, что на сегодня при такой ситуации, по крайней мере, это какой-то выход, который есть сегодня.
На один день это еще куда ни шло. Но сидеть с ним более чем один день, это нет смысла.
Мешканців гуртожитку це не влаштовує. Розійшлися тільки після обіцянки, що з енергетиками чиновники зустрічатимуться разом із мешканцями. Так, сподіваються, питання вирішиться значно швидше. З Херсона Анжела Слободян, Олег Слободян, События, канал «Україна».